Задача дослідної станції полягає в тому, щоб виводити сорти ячменю ярого, пшениці озимої та еспарцету, найбільш адаптовані, адаптованих до умов південного сходу України та і в цілому для зони степу. Вони максимально витримують всі перенавантаження температурні, максимально здатні витримувати відсутність вологи, посушливі умови.
За що ви любите свою роботу?
Один сорт від початку його схрещування, це все робиться вручну, пінцетом, під палючим сонцем. Від цього початку, від першого року до введення його в реєстр проходить від десяти до двадцяти років.
Ай! Ну от ми дивимося, от такі от, от воно для сорту похоже. От. Ми зараз знаходимося на розсаднику випробування першого року. Тут висівається з одного колоска, діляночка з одного колоску. Год ми наблюдаємо, робимо окомірні оцінки, браковку на корню. Тобто ми убираємо всі нетипічні рослини, які не відповідають даному сорту. Діляночки тут у нас невеличкі, тут усього у нас дві полосочки таких от цього сорту посіяно, і, і так ж в кожному сорті. І тому це все вручну, бо, бо дуже кропотлива робота.
Буквально цього тижня ми отримали цей потужний генератор від Всесвітньої організації ФАО та уряду Німеччини, який допомагає на сьогодні нам готувати насіння нашим насіннєвою нашою машиною. У нас на сьогодні немає світла, це єдине джерело електроенергії, яке ми на сьогодні маємо. Он вимазаний в ячмені, там вчора закуска, старий наш. Із останніх наших патентів на корисну модель технологічних це е, е, пришвидшене відновлення агроценозів, порушених внаслідок військових дій. Тобто ми розробили технологічний ланцюжок, який дозволяє в найкоротші терміни товаровиробнику, площі якого зазнали втрат і ушкоджень внаслідок військових дій, відновити свою діяльність. І вже фактично першого року використання цієї технології вони зможуть вже заробляти якісь кошти на подальше своє відновлення.
Рослини дуже погано.
А, то ячмень? Да. Ячмень маленький. Понял.
На сайті у нас є
Помоюся, поки не дотягнемо до Покровська.
плохо. Теперь, когда косить, оно будет вперемешку, я не знаю.